Доброго вечора. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. На пропозиції сьогодні буде багато свіжого і дещо з попередніх відео. Розпочну з такого надгідроциліндра. Це погрузчик Балканкар. Вихід штоку у нього два метри. Зараз покажу. Тут є маркування. Ось таке він має маркування. Ціна такого агрегата, він односторонньої дії, <clears throat> чотири з половиною тисячі. Шток крутити не буду, він ідеальний. Потребує заміни, можливо. Ну, це отак я його зняли ми, верніше, так в такому стані. Бачите, не замаслений. Ну, все рівно поміняти, йому замінити внутрішні органи доведеться. Так, ідемо далі до балонів. Балонів два тепер. Знизив я ціну тисяча триста, маленький. сорок два сантиметри довжиною і, здається, діаметр сімнадцять. І от такий балон вдвічі більший. Ось бачите, де він закінчиться. Це таку трубу насадили для зручності, щоб він стояв. Ціна тисяча триста, тисяча вісімсот. Крани працюючі. І тут працюючий кран. Потім від преса п'ять тисяч невеликий торг. Вже він був в одному із попередніх відео і завалив кран. До речі, помічник це дуже гарний. Моя спина мені сказала велике дякую. Під'їхав, підчепив, підняв, авто під'їхало, опустив, все, красота. Ну, спробую ще плуг підняти ним. Якщо він плуг підніме, то тоді, можливо, комусь дам якісь там розміри його детальніші. Якщо він підніме. А, так, до мульчера дві секції з кріпленнями. Там і там. Такий мають вигляд з цієї сторони. Ну, ножі, звісно ж, під заміну. По дві з половиною. Трьохштоковий гідроциліндр під ремонт. Отакий момент на ньому. Ті штоки два в гарному стані, один і другий. А тут ось таке пятно. Це з нього тубус такий.
дві тисячі. Стан штоку бачите? Ось тут подряпини є. Вихід двісті вісімдесят, вони схожі. Можливо, навіть не схожі, а однакові. І там вихід штоку двісті вісімдесят, товщина п'ятдесят. Цей з подряпинами тисячу. І тут невеличкі подряпини, хай будуть по тисячі. Потім така це еска. Він, здається, це ес сто десять. Десь тут напис був. Вон сто десять. Ну, шток, бачите. Він не бачив навантажень. Півтори тисячі. Такий набір свердл. Конус четвертий. Тут від тридцяти п'яти до тридцяти семи. Не пам'ятаю точно, яке з них, якого розміру. Оце отак набір. І ось по дереву свердло. шістсот гривень. Компресор вісімсот. Хрюка. Така стійка, там чоловік в коментах писав, згодом заберу, але не сказав, з яким годом. Чи з цим годом, чи з наступним. шістсот гривень. Ески відломані. Відломана частина у кожній. Ну, можливо, кому згодяться по сто гривень. На продаж з'явились двигуни. Зараз запуск, а потім я більш детально покажу їхні характеристики. Зараз вимкну цю всю справу. Так, це в нас цей великий кабанчик. Великий у нас чотири кіловатник. чотири кіловата, тисяча чотириста десять обертів. Двигун робочий, бачили. З шківом чотири з половиною. Цей менший, цей трьохтисячник. Зараз покажу, десь маркування було. Цей трьохтисячник, он півтора кіловата, три тисячі обертів, обидва двигуни на триста вісімдесят вольт. Не перемотані. Цей дві. Пилка Геллера сімсот десять на зовнішній, вісімдесят внутрішній, чотириста гривень. Два клини.
Ну тут цей побачив життя клин. Це потрібно відбивати, бо воно відлітає як осколок. По сто п'ятдесят гривень. Кардан під кругляк двадцять п'ятий триста. Лещата гарні, все крутиться, але ось відбите кріплення. Ну тут можна прихімічити. Я думаю, за сто п'ятдесят гривень тут прихімічити кріплення можна. сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят такий блок із зірочкою. Можливо, до вашої, до вашого моторного човна піде такий пропелер триста п'ятдесят. <clears throat> По метизах тут небагато, але дещо є. триста гривень, тут по десять кілограм. чотириста гривень раніше. Отакий, отакого формату метизи. Тут шість, вісім, десять, ну там дванадцять, там їх декілька. І тут. І тут такий клин. Там і дрібненькі є. По чотириста гривень. Набір молотків. Тут багато. Багато квадратних молотків. Є заготовки на молотки. Ось три заготовки на молотки. Такий молоточок, такий. Ось такий, здається, це молоток зубила. Можливо, кирочка буде у вас. Такі молоточки маленькі. Оцей набір тут близько двох десятків, п'ятсот шістдесят гривень. Ромашки дві однакових, п'ятсот сімдесят діаметром, триста п'ятдесят гривень. Нова ромашка шістсот п'ятдесят діаметром, п'ятсот гривень. Станок, верніше не станок, а фуганок до станка. Там щось у нас не зросталося, було багато на нього бажаючих. двісті п'ятдесят ширина барабана, дев'яносто діаметр. Потім маю дві отаких тросових чалки. Ось навіть з маркуванням, бачите, бірочка ще присутня. Бішоп. Бішоп продукт. Щось там ще якісь написи. Вони нові. Використання, я думаю, що не були. Я не буду казати, що вони не лахматі, тому як вони зовсім не лахматі. Тут близько двадцяти п'яти метрів в одній. Дві петлі і маю таку ще одну. Ціна, до речі, трос, діаметр сам трос двадцять міліметрів.
Ціна однієї тисяча триста гривень. Маю дві. Гвинт з гайкою. Чому ти сюди попав? Ну, хай буде триста гривень. І на завершення цепові чалки. Як замовляєте, кажіть, яку ви чалку замовляєте. Або цепову, або тросову. Бо там в мене з чоловіком вийшло, вийшло непорозуміння. Зараз ми це вирішуємо. Метрова. Метр тут і метр двадцять. Тут такі потужні ланки. чотириста і п'ятсот гривень. <coughs> Оце чотири з половиною метри. Он гак. І тут кріплення. Десь тут написано було U S A. Ага, ось. Оця і ось оця. Їх дві однакових. Ці по півтори тисячі. Тут е, чотири з половиною метри. Тут три двадцять, здається. Ланка для порівняння. Бачите, наскільки товща і більша. Тут три двадцять. Вантажопіднімання в ньому. Щось є за напис якийсь. А з цієї сторони, можливо, більш. Ось таке маркування. Віл вісім тонн. Чи шість, чи вісім. Це тисячу. Кому що цікаво, зацікавило, верніше, пишіть у Viber. Мій номер Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Внизу під відео або в закріпленому коментарі будуть ссылки на відео від підписників. Щоб перейти на відео від підписника, просто натискайте курсором на ссылку, і воно закидає вас у відео від підписників. Там люди продають станки, шприці, там, ну, всяке розмаїття. <clears throat> Наступне відео від підписника вийде завтра о дев'ятнадцятій нуль нуль. <clears throat> Якщо у вас є щось на пропозиції, автомобіль, трактор, причіп, мотоцикл, неважливо. Щось з такого плану, що я сказав, відзняли відео, прокоментували, написали ціну. Прямо на першому кадрі пишіть ціну і телефон, щоб не було потім запитань зайвих. Скидайте мені в Viber, я викладу без проблем, безкоштовно. На цьому все. Слава Україні, до побачення, до наступної зустрічі.